Добрий ранок, малята! Сьогодні я вам пропоную зробити із ось такого конструктора. Для нашого, ось тут у нас сидить наш зайчик, для нього зробити будиночок. Для початку, малята, давайте ми з вами дізнаємось, як називаються фігури, із яких ми сьогодні будемо з вами конструювати. Подивіться, малята, у нас їх сьогодні небагато. Ось подивіться, що це в нас? Ось так це в нас, малята, квадрат. Так, квадрат. Дуже добре. Якого він кольору? Синього. Дуже добре. А взагалі, малята, це називається кубик. Побачите, який він? Кубик. Ось такий. Так, це кубик, запам'ятовуємо. Подивіться далі, малята, що це в нас? Ви не знаєте, малятка, це цеглинка. Це цеглина. Якого вона кольору? Так, дуже добре, малятка. Ми її також, вона нам сьогодні знадобиться. І ось це, малята, що це в нас? Це, малята, називається призма. Бачите, яка вона? Буде башенкою для нашого будиночку. Так, якого вона також кольору? Так, дуже добре, малятка. Зараз я вам буду показувати, як із цього так нашого матеріалу можна зробити будиночок для нашого зайчика, щоб йому взимку, так як нас зараз ще й засніжило в нас, щоб йому не було холодно. Подивіться, ми беремо з вами кубики. Ось так, бачите? Ставимо їх поруч. Але ось тут, малята, треба, щоб був простір для нашого зайчика. Беремо ще один, ставимо його на кубочок. Бачите? Беремо ще один. Що? Кубик. Угу. Ставимо його. Бачите, ось так у нас вже вийшло. Далі, малята, ми з вами беремо, що це у нас? Цеглинка. Повторіть, цеглинка. Так, малятка, ми її, бачите, ось цією стороною, не ось ці, а ось цією, ось так. Бачите, ось так. Ось так кладемо зверху. Так? І наостанок ми беремо, малята, призму. Призма. Призма. Так, так. Ось ми як башенку, подивіться, робимо зверху. Тепер, малятка, подивіться, ми кличемо так нашого зайчика, хай перевіряє, чи поміщається він сюди. Можливо, вона замала для нього. Зайчик, давай перевіряти. Ану, малятка, подивіться.
Так, ходить наш зайчик, малятка. Дуже добре ми з вами сьогодні попрацювали. Ось такий гарний будиночок для зайчика, аби йому не було холодно, так взимку ми із вами зробили. Дуже добре, малята, ви такий будиночок можете робити із інших будівельних матеріалів. Вони бувають так, у нас ще лего-конструктори. Напевно, вони є в кожного, або з дерев'яного конструктора, так як ми з вами вже робили годівнички. У нас там також був дерев'яний конструктор. І ви можете робити ось такі будиночки. Я зробила з вами для зайчика. Ви можете робити ще для якогось, так, для якоїсь тваринки. Тому, малятка, будуйте для наших тваринок, так, і я чекаю на ваші роботи, як ви побудували будиночок для якоїсь тваринки або для зайчика, як я. Ми з зайчиком кажемо вам до побачення, малятка, та до нових зустрічей. Бувайте!